І я реально бачу синє космічне тіло Шиви.
Мало того, що історія надзвичайно цікава, містична, так вона ще й повчальна.
І ми йдемо, уявіть собі, тобто це місто абсолютно безлюдне, під ногами знаходяться сірники. Другий крок роблю водичка, він і з'являвся переді мною в моєму вікні на небі величезний. Це така енергія, яка спалює все низьке. Ом намах Шивая.
І так 108 разів.
Так, мінімум. З вами АЙА на каналі Містична історія. І це було дійсно дуже неймовірна, одна з моїх дуже, дуже, дуже багатьох історій містичних, коли в мене був ретрит в Індії, і це була ніч Махашиваратрі, ніч Шиви, і вся Індія, хто вірить в Шиву, всі йдуть в церкви, в храми, ну, десь приблизно так само, як у нас. І всі йдуть в храми, всі там штовхають один одного, забуваючи, чого вони йдуть в той храм. І, звичайно, коли ті гіди, які нас возили, вони дуже хотіли, щоб ми попали в той храм. І це був якийсь один з самих головних храмів Шиви, і всі туди ринулися. Але Шива живе в моєму серці, і в мене все трішки це інакше відбувається, навіть не трішки, а зовсім. І я бачу, що ні мою групу нікого не пускають в цей храм, за який просто люди там б'ються, домовляються через знайомства. І я просто заспокоюю всіх, заспокоюся і кажу: мої любі, давайте, кажу, не підемо в цей храм. Все, от просто не йдемо. Вся моя група, ретрита, нам не потрібен цей храм. І Шива показує мені через серце, що потрібно підійматись. І до мене приходить, що так само, як я вдома проводжу богослужіння, так само я можу сама провести це богослужіння разом зі своїми людьми, провести це богослужіння для Шиви. І нам показує шлях, шлях, шлях Шива, мені показує через знання, через серце, я піднімаюсь наверх, нагору, але я розумію, що в мене немає взагалі для проведення цього богослужіння, у мене немає ні свічок, ні сірників, ні водички, ні підношення, тобто взагалі так якби <laughs> нічого немає. І ми йдемо, уявіть собі, тобто це місто абсолютно безлюдне, під ногами знаходяться сірники, коробочка, я її піднімаю, другий крок роблю, водичка <laughs> знаходиться в бутилочці, теж я її беру. Тобто все-все приходить і так само показують місце, і люди, які зі мною були, знаходять щось з їжі, щоб можна було зробити так само підношення. І ми сідаємо, і так виходить, що той храм внизу, ми дивимося на нього, туди, куди всі люди толпилися і билися один з одним, і ми сидимо наверху і дивимося. І я розумію, що Шива, він такі всі, як і всі боги, як Бог, він є в нашому серці, і для цього не треба взагалі нікуди ходити.
Тобто не треба ні з ким штовхатися, ні битися. Він нам показав чудеса, він дав тобі все. Тобто Бог дає все. Коли ти з ним, він тобі дає все, що тобі потрібно. Навіть це може виглядати як щось надзвичайне, як проявлення фізичне тих самих сірників, так? Той самої свічки, уявіть собі свічку знайти на дорозі. Ви часто знаходите свічки? І це не було там <laughs> ні храм, нічого взагалі. Або сірники, цілу коробку. Тобто, і він завжди показує і каже, от, ти б тут проводь, ти будь зі мною, тому що, ну, напевно, його в храм вже теж не пускають. <laughs> Я так розумію, що... І це була дуже одна з таких неймовірних історій, і він і з'являвся переді мною також, між іншим, в моєму вікні на небі величезний. Взагалі багато було всього, але цей такий був випадок дуже-дуже прекрасний, коли вся моя група також подивилася, що ми переходимо в такий простір, що нам не потрібно більше ходити і шукати в храмах когось. Тому що храм – це наше серце, і ми напряму можемо з Богом проводити це саме богослужіння, те, що йде від серця. Головне бути всім з Богом і разом.
Мало того, що історія надзвичайно цікава, містична, так вона ще й повчальна. І висновок ми вже зробили всі. Я вам дуже дякую за цю інформацію, але найцікавіше, коли ви сказали, що Шива з'явився перед вами. Опишіть, будь ласка, детальніше, як він виглядав, що він вам казав.
Ну, взагалі-то Шива до мене прийшов років 7 тому. Я ознайомилась взагалі з цією енергією космічною. І я так само, і само по собі мені почало приходити, як проводити богослужіння. Я побачила, що Шива Лінгам – це взагалі як будова Всесвіту, чоловік і жінка, так? Тобто, і просто відкривала знання само по собі. І в мене ж немає, я не святкую там свята якісь церковні або індуїстські, тобто цього теж не існує в мене, мене цьому ніхто не вчив, воно само по собі відкрилось в моєму серці. І мені дуже захотілося співати, прямо провести такий, знаєте, якийсь святковий обряд. Я співала Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, і я дивлюсь прямо очима своїми, ну і третім оком, звичайно, в вікно, і я реально бачу синє космічне тіло Шиви, який отак танцює. В нього шкіра така, як у дельфіна на дотик, якщо ви колись дельфіна трогали. Тобто синій, він такий синій, не такий синій, як вішно, ну такий він синій, синьо-голубий, такого кольору. І він отак от танцював. І я його бачила своїми всіма очима, це не медитація, на величезного, на повністю на себе за вікном. Повністю на все небо. І він отак стояв і танцював. Я його реально бачила.
АЙЯ бачила синє космічне тіло Шиви, а ми щодня споглядаємо неймовірне космічне тіло кристалу лазурит. Лазурит та наші золоті підвіски зі змінними кристалами – це ідеальне поєднання. Запрошуємо у крамницю, ланка в описі до відео.
А давайте тим глядачам, які, можливо, ще не знайомі з Шивою, не знають, хто такий Шива, яка в нього енергія, детальніше розкажемо про Шиву.
Шива є різна енергія, так само, як і у нас. Тобто є Шива руйнівник, є Шива з чистим серцем, тобто є божественний дух, є низькі прояви Шиви, які руйнують там все. Взагалі Шива – це як проявлення космічного всесвіту в багатовимірності, різних аспектах. Тобто Шива прекрасно руйнує ілюзії. І для мене ця енергія, яка в свій час, та який зараз, саме найкраще руйнує ілюзії. Те, що боїться наше его. Шива дуже чесний і справедливий. Це така енергія, яка спалює все низьке. І коли ви хочете пробудитись, я постійно рекомендую співати Ом Намах Шивая, тому що це зруйнує ілюзії, як би боляче не було. Шива проявляє всю істину, і він спалює ілюзії ваші, і дехто швидко і з гарантією, <laughs> це точно. І я Шиву побачила, коли почався Майдан, я бачила Шиву, що він танцює на Майдані і танцює. Я розуміла, що буде дуже серйозне руйнування всього старого. Але так само треба зрозуміти цінність цієї енергії, тому що без руйнування старого ми не можемо нічого побудувати нового. Тому з України це все і розпочалося.
І ще таке важливе запитання про підношення. Яке призначення, власне, у підношенні? Яку роль воно грає, які результати дає і наслідки?
Дуже велика роль, тому що, по-перше, ти пропрацьовуєш і своє его, підношення має йти від серця, те, що твоє серце готове віддати, так, поставити. І не забуваємо, що вищі наші тіла, ну, боги, богині, той же Шива – це наш аспект. Ми, по суті, годуємо своє вище тіло. Тобто це так, якби ти з матеріального світу береш яблучко, так, якусь енергію і даєш його, призначаєш тоді, виходить, що ти так якби годуєш своє вище тіло, і воно в тобі починає рости.
А тепер про практики мантр. Мантра – це спеціальне звукове слово або фраза на санскриті, яку люди повторюють певну кількість разів. А санскрит – це мова богів. Вважається, що боги спілкувалися саме на санскриті, і його використання мало особливу сакральну силу. Мантри мають потужну енергетичну силу. Вони створюють позитивні вібрації, які впливають і на людей, і на простір. І якщо, наприклад, у вас є потреба скинути ілюзію, мантру АЙА вам дала. А можете її ще раз озвучити, бо важливо, щоб люди правильно її вимовляли.
Основна мантра Шиви – це Ом Намах Шивая. Ну, хи не взагалі-то на санскриті не говорить Ом Намах Шивая. Вона в мене є так само на моєму каналі. Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая, Ом намах Шивая.
І так 108 разів.
Так, мінімум.
Мінімум. Це одне коло 108 разів. Звичайно, ви хочете ефекту досягнути, вам треба дуже багато кіл цих читати щодня, а не просто там десь згадали, раз на тиждень собі проговорили. І воно тоді починає працювати. Чим більше, тим краще, це правда. До речі, після того, коли ви в одному нашому ефірі прочитали свою мантру, яке це було захоплення в людей. Кажуть, Боже, ми підсіли на Аю, в неї божественний голос, ці вібрації, вони самі ті вібрації Айного голосу руйнують ілюзії і наповнюють божественним світлом. А людям подобається, подобається. Ви співали з дитинства чи тільки десь недавно у вас прокинулося це бажання співати?
Я з дитинства співала, ну, в мене навіть в кармічна є музична освіта, я в хорі співала. Ну, просто це воно закрилось на якийсь час, тому що я коли не серцем жила, я не співала. А потім, коли я почала пробуджуватись, я ж сама співаю богослужіння, от воно з серця лється, всі слова. А мантри для мене відкрилась українська мова наново просто. Вона для мене теж стала священним санскритом. І для наших людей так само. І завдяки нашим людям, завдяки нашим спільним людям, які прийшли через вас, Оксаночка, в тому числі, ми взагалі дуже багато всього змінилось. Для мене українська мова, вона була священна, а зараз стала ще більш священна. Я навіть дуже багато всього помінялося. Я і на моєму каналі взагалі, і по навчанню, все-все-все українською мовою.
І, до речі, якщо порівнювати санскрит з українською мовою, то там можна знайти дуже багато схожих слів зі схожим звучанням. Тобто кажуть, що санскрит дуже близький для нас, українців. І тому, знаєте, деколи люди кажуть теж вони, які в релігійному егрегорі, ай-яй-яй, ой-ой-ой, як це я буду читати мантри і співати. Давайте тут ще пояснимо, чому людям не так страшно читати мантри і співати, навіть якщо ви в релігійних егрегорах інших.
Тому що справа в тому, що взагалі цей світ, він створений, цей божественний світ, він не має релігії. Коли ти в серці, немає значення, на якій мові. Ну, санскрит – це взагалі така сакральна мова, і вона вже дуже сильно така, ну, і стара, скажімо, і дієва. Тому це саме таке дуже сильний цей енергетичний, можна теж сказати, егрегор мантр, бо егрегори і різні. Ми ж знаємо, що егрегори є високі, є низькі егрегори, все взагалі то егрегори, але є низькі егрегори, які тягнуть енергію, а є егрегори, які дають енергію. І от мантри, санскрит, до нього легко під'єднатися і легко бути в цьому, і говорити легко. Тому цьому нічого насправді немає поганого. Ви зрозумієте, що все погане, що ви собі думаєте, це тільки ваша фантазія, <laughs> ваша ілюзія.
І дуже багато людей так само питаються у мене, чому в мене там є образи взагалі всього, так? І тут в мене Шива, тут в мене Будда, тут в мене Христос, тут Матір Божа, тут в мене Ісіда богиня, тут Бог Ра, і всі в шоці, що відбувається. Справа в тому, що ми виходимо з усіх егрегорів і з релігій, тому що Бог єдиний, і це все його аспекти. І тому всі релігії об'єднуються в нашому серці.
Це те саме, що інтернет один, так, а провайдери у нас різні. Ми підключаємося всі до інтернету через різних провайдерів і доходимо до того самого. Так, і стосовно аспектів, ви, до речі, класно пояснили, коли ми з вами говорили про різних богів, і коли ви розказували свою історію власну, коли ви стали богиною, яка відрубує всім голови, то ми і глядачі мої зрозуміли, що аспекти богів, архетипи богів, вони присутні в нас, в людях. І коли нам потрібно щось, наприклад, досягти десь в певній сфері, нам важливо прочитати мантру, яка стосується, наприклад, цієї теми, так? Чи того божества, яке дасть нам силу і дасть нам енергію, і ми зможемо себе реалізувати в певних справах. Там, до речі, дуже класно, мені подобаються ті всі індійські історії, міфи, казки. Це надзвичайно. Просто сиди, читай і насолоджуйся. І плюс там зашифровано дуже багато цікавої інформації. Хочете успіху, звертайтеся до Ганеші, так? Він вам, читаючи йому мантру, стирає всі перешкоди на шляху, і ви досягаєте легко і просто успіху. Ніхто вам палки в колеса не вставляє. Хочете спокою, читаєте мантру Сатурну, і ви заспокоїтеся, гармонізуєтеся, ви починаєте бути таким, який все адекватно сприймає. Я вам дуже дякую, АЙА, за вашу інформацію, за вашу історію, за те, що не треба в храмах шукати того, кого ви шукаєте. Вони є скрізь, вони є з нами. І про матеріалізацію цих об'єктів, це нібито, здається, фантастика, так? Як вони могли взятися? Але вони взялися, значить, вони вищі істоти про нас турбуються. Хочеш? На, я тобі допоможу. Навіть тут, навіть в цій місцині, де нічого немає, ти отримаєш своє, ти будеш мати результат. Головне вірити. От дивіться на Аю. Вона з нею класно, з нею, напевно, як де група, вона нічого не боїться. Знає, якщо нема нічого, то до Аї все прийде, Ая спокійна, налаштована на позитив. Не страшно, так? А коли не страшно, то ти отримуєш більше.
Так, це правда, це правда. Головне йти з Богом, і тоді все приходить.
Натискайте та дивіться безліч інших відео з Аєю на каналі Містична історія. До речі, а ви точно підписані на канал? Перевірте, будь ласка. Дякуємо.